Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири дев'ять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Задачу будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus.
Завантажимо середовище розробки Lazarus. Давайте зразу збережемо проект, файл, зберегти всі. Збережемо власній папці, створимо окрему папку для проекту.
Назвемо вправа чотири крапка дев'ять.
Зберегти і ще раз зберегти. Вхідні дані будемо вводити у текстових полях Edit. Додамо компонент Edit на форму. Давайте очистимо текстове поле. Для цього очистимо властивість текст у інспекторі об'єктів. Enter для підтвердження. Щоб було зрозуміло, який Edit для чого призначений, додамо пояснювальні написи, тобто текстовий напис Label. Змінимо напис, вкладена сума. Обчислення будуть виконуватися тоді, коли натиснемо на кнопку. Давайте додамо кнопку Button. Напишемо на ній «Обчислити». Enter для підтвердження. І результат будемо виводити також в текстовому полі Edit. Додамо пояснювальний напис Label. Створимо обробник події клік для кнопки, виділимо кнопку, в інспекторі об'єктів перейдемо на вкладку Події, знайдемо OnClick, натиснемо на три крапки і бачимо, що автоматично створена заготовка. Спочатку оголосимо змінні. Змінні оголошуємо ось тут, після ключового слова var.
В змінній x будемо зберігати вкладену суму, в змінній p відсотки, а в змінній a кінцеву суму, яку ми бажаємо отримати. Це все у нас будуть змінні дійсного типу real. Ну а результат, тобто яка кількість років пройде, щоб отримати кінцеву суму, будемо зберігати змінній n. І це у нас буде змінна цілого типу integer. Тепер, зрозуміло, нам спочатку потрібно забрати значення з даних текстових полів і присвоїти їх змінним. Щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пропуск. І незважаючи на те, що ми ось сюди будемо вводити числа, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити у дійсний. Для цього скористаємося функцією strToFloat. Із властивості текст, текстового поля edit один забираємо значення і присвоїмо його зміні x. Аналогічно для інших скопіюємо, щоб було швидше. Отже, дані ми отримали. Тепер потрібно підрахувати кількість років. Але перед цим надамо початкове значення змінній n, а саме нуль. Зрозуміло, якщо вкладник тільки поклав суму в банк, то ніяка кількість років ще не пройшла. Далі нам потрібно використати цикл з передумовою while. І даний цикл буде виконуватися до тих пір, поки вкладена сума з прибутками не буде більше кінцевої суми. Пишемо операторні дужки begin end. В циклі спочатку підрахуємо, яка буде кінцева сума після першого року. Тобто це буде вкладена сума плюс прибуток. Отже, вкладена сума буде х, і нам потрібно обчислити прибуток. Для цього вкладену суму потрібно помножити на відсотки, але в нас відсотки подаються у процентах. Нам проценти потрібно перевести в дійсне число. Для цього ділимо на сто.
Це ми обрахували кінцеву суму, тобто вкладену суму плюс прибуток. На першій ітерації це кінцева сума після першого року. І зрозуміло, якщо в нас рік пройшов, то нам змінну n потрібно збільшити на одиницю. Тобто вже рік пройшов. Далі ми повертаємося на початок циклу і знову перевіряється ось така умова. Якщо х буде ще менше кінцевої суми змінної а, яку ми бажаємо отримати, значить знову заходимо в тіло циклу, знову обраховуємо кінцеву суму, тобто суму, яка в нас буде вже після першого року, плюс прибуток, збільшуємо кількість років на одиницю і знову перевіряємо умову. До тих пір, поки дана умова не стане false. Після цього виходимо з циклу, тобто ми вже отримали кінцеву суму потрібну, і залишилося вивести результат. Але може так статися, що вкладена сума вже зразу більша за кінцеву суму. В цьому випадку давайте виведемо в текстове поле edit чотири грошей і так вистачає. Отже, нам потрібно перевірити умову. Якщо n буде рівне нулю, тобто, якщо ми в даний цикл просто не зайшли, зразу дана умова буде false, тоді then у властивість текст текстового поля edit чотири виводимо текст. Інакше else. Тобто, якщо дана умова є false, хибна, тоді ми цей рядок просто пропускаємо, перескакуємо ось сюди. І у властивість текст текстового поля edit чотири виведемо кількість років, тобто змінну n. Але тепер нам потрібно перевести вже з цілого типу в рядковий. Для цього скористаємося функцією int to str. Давайте виконуємо програму, переконаємося, чи все працює як потрібно. Вкладена сума, введемо початкові значення тисячу, відсоток прибутку нехай двадцять, а кінцеву суму введемо меншу за вкладену суму.
Натискаємо «Обчислити» і зверніть увагу, написано грошей і так вистачає. Єдине, що нам потрібно зробити, так це збільшити ширину текстового поля. Давайте це зразу і зробимо. Так, тепер поміщається. Отже, що в нас тут сталося? Бачимо, в нас х насправді більше а, значить ми в цикл просто не заходимо, змінна n рівна нулю. Дана умова рівна true, значить виконується дана команда, а вітка else не виконується. Ну і тепер введемо вже інші значення. Нехай вкладена сума п'ять тисяч, відсоток шістнадцять, а отримати потрібно вісім тисяч. Кількість років чотири. Все вірно. Тобто цикл виконується і зразу перейшли ось сюди вітку.
Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!